Намасте. Моє вище я вітає ваше вище я. Сьогодні хочу завершити розглядання класичного шляху в йозі. Це восьмирічний шлях Аштанга. Ми з вами в попередніх зустрічах розглянули перші чотири ступені. Да? Це яма, ніяма, асана і пранаяма. Дуже коротко, я вам там трошечки розповідала. Ну, це для тих, хто дійсно, кого дійсно цікавить класичний шлях в йозі. Тому що видів йоги, насправді, я вже казала, дуже багато, але якщо ви все ж таки вам ближчий шлях не тільки того зовнішнього, тобто не тільки тілесної практики, не тільки робота з тілом, да, а, а більш вже заглиблено, да, більш цікавить і стан душі, і стан розуму, то тоді вам більше підійде класичний шлях, тому що тут більш глибоке йде занурення в цей процес, процес, ну, духовної вже практики. Тому це інформація, вона більш підходить для тих людей, кого все ж таки цікавить більш класичний шлях, той шлях, за яким, який вже пройшли наші вчителі і передали нам систему йоги як подарунок. Подарунок, тобто вони перевідкрили вже ці знання і, допомагаючи нам, да, даючи нам ці знання, щоб ми не наробили помилок, вони розказували, як це було. Сьогодні ми з вами поговоримо про більш вищі ступені в йозі. Одним словом, якщо так брати, це медитація. І ця медитація, вона поділяється на різні а, такі а, кроки. Да? В восьмирічному шляху це а, п'ятий, шостий, сьомий, вісьмий а, крок. Да? П'ятий – це пратьяхара, шостий – це дхарана, сьомий – це дхьяна і останній – це самадхі. Так от, коли практикуючий ствердився в перших чотирьох, тобто в ямі він, да, шлях яма, яма не та яма, про яку ви думаєте, да, а яма – це певний, а, певні відносини, які ми будуємо з соціумом. Да? Тобто ми там добрі, ми там не брешемо, ми чесні з собою, з соціумом, да? Ми а, не розтрачуємо свою енергію будь-куди, тобто не витрачаємо свою дорогоцінну енергію на будь-що, якщо не приводить до цілей. Ми ем, вже задовільні, маємо задоволеність від того, що маємо, а, можемо доглядати за своєю чистотою, чистотою простору, тобто маємо вже якісь накопичення в вигляді тапасу, да, тобто є постійна практика, да, чи тренування тіла.
Постійна самоосвіта і так далі. Не буду перелічувати, да, складові, ви можете переглянути ще раз, нагадати собі, що це таке. Також ви освоїли асану, тобто асана дала можливість, да, почистити канали, да, зробити тіло більш таким. Трошки тут була поміха, скажімо так. А, і е, навчилися керувати своєю енергією, тобто гармонізували свої енергетичні потоки в нашому тілі завдяки пранаямі. І ось ми можемо вже приступати до слідучого кроку. Це пратьяхара. Пратьяхара, якщо б так сказати, це коли ми е, зосереджуємося всередині. Тобто, якщо брати такий приклад, бджола, яка має лапки, да, цими лапками вона занурюється в, в пильцу, в мед, да? І ось ці, це така зануреність у зовнішнє. І ось коли ми ці лапки потягаємо, починаємо витягувати, да, оце є витягнутися з зовнішнього і зануритися в глибину. Тобто ми перенаправляємо свою зосередженість з того, що є назовні, з того, що, на те, що є в нас всередині. Тобто на внутрішніх процесах ми починаємо концентрувати свою увагу. І чому пратьяхара є перехідним таким етапом? Да? Тому що ми ем, зовнішнє відпрацювали, воно на нас вже не впливає, да? Тобто е, ні морально, ні фізично ми не залежимо від того, що навколо нас. Да? І вже можемо концентруватися на тому, що відбувається всередині нас. Ну, завдяки, завдяки, взагалі-то частіше відбувається, що наші емоції дуже часто керують нашим розумом, да? І все це воно протирічить нашій природі, нашій духовності. Да? Все повинно бути навпаки. Так, і ось оцей процес занурення всередину дає можливість, да, нам більше усвідомити те, що заховано в нас всередині, те, що можливо там внутрі осягнути нашим розумом, тому що те, що нам знаходиться навколо нас, дуже важко осягнути. І в стані спокою, коли на нас не впливають зовнішні фактори, чи можемо ми абстрагуватися від цих зовнішніх факторів, то ми можемо більш сконцентруватися всередині і осягнути оту глибину, глибину тої істини, того, хто ми є на самом, на, насправді, да? І пізнати себе у стані самадхі. Тому пратьяхара, вона використовується нами під час шавасани, коли ми намагаємось після практики асан, пранаям в стані шавасани витягнути відчуття від зовнішнього, сконцентруватися на то, що, на тому, що відбувається після практики, які там процеси йдуть. І Людина, яка хоче медитувати, вона повинна навчитися, да, от цій пратьяхарі. От оцей перехідний ем, період, він дуже-дуже важливий, тому що просто сісти і потім вже медитувати, бути в дхарані і в дхьяні, а потім самадхі, ну без цього неможливо. Тому цей етап дуже-дуже важливий. Ще раз, пратьяхара – це, таки, це, так, це така м, ем, практика, коли ми збираємо все, всю свою увагу на внутрішнє, на зовнішнє не реагуємо. Так, слідуючий етап – це дхарана. Да? Тобто етап медитації, якщо ми беремо повністю медитацію, ми отак поділяємо на такі кроки. Да? Ну, а в восьмирічному шляху, як я вже казала, це ступені. Дхарана. Дхарана – це такий початковий, ну і самий складний стан. Стан а, чи етап в медитації. Чому? Тому що розум постійно вислизає, він стрибає від одного об'єкту концентрації на інший. І оці, оці стрибки, да, треба припинити. Тому дхарана, можна сказати, що це концентрація. Коли ми ам, ствердилися в пратьяхарі, зуміли витягнути от, от нашу, нашу ем, свідомість з зовнішнього і біль, можемо більше концентруватися на тому, що відбувається внутрі, ми переходимо до концентрації. І концентруємося ми як на зовнішніх об'єктах, так і на внутрішніх. Ну, наприклад, да, перед нами стоїть, ну що, кружка, да, олівець, полум'я, свіча. Чи можливо ми концентруємось на процесі дихання, серцебиття і так далі. І оце вміння тримати увагу на одному об'єкті, оце і буде концентрація. Да? Але ми будемо помічати, що розум ще в нас стрибає. І коли цих стрибків буде все менше, менше і менше, ми будемо стверджуватися в цій концентрації, тобто будемо стверджуватись в дхарані. Ну, я б сказала, що дхарана, наприклад, це коли ви читаєте книгу і максимально залучені туди. Але там же дуже різних подій багато в книжці, ви читаєте, ви їх переживаєте, тому, але концентрація є на книзі, ви читаєте, ви там щось уявляєте, ви там щось можете усвідомити і так далі. Ну, мета дхарани, скажімо так, це розвити однонаправленість нашого розуму. Тобто, да, щоб було якомога менше оцих стрибків нашого ума. А, Тобто прибрати будь-які коливання на поверхні нашого розуму і досягнути в повній мірі цієї концентрації на об'єкті, який ми обираємо. Це може бути будь-яка практика, да, ви можете практикувати. Наприклад, коли процес є медитацією, коли ви це для себе вирішили, я буду зараз медитувати, тобто волеіз'явили, і починаєте для себе встановлювати час. п'ять хвилин буду медитувати на приклад ручку. Поклав перед собою і починаю концентруватися. Але перед цим, да, я можу сидіти спокійно. Мене не відволікає там щось там за вікном, щось там сусід, сусід грюкнув, чи собака гавкнула, чи ще щось. Тобто я можу не відволікатися. І концентруюсь п'ять хвилин. І от в мене тільки олівець. Да? Олівець. Якого кольору, з чого він зроблений, навіщо він потрібен, як він з'явився в мене. Тобто все, все про цей предмет. Більш нічого. Тобто ваші думки стосовно тільки олівця. Хто його зробив, в якій країні, ну і так далі. Якщо ви починаєте, ага, олівець, а навіщо мені жовтий, то може було красний, і поч... а де я його купив, а там зустрів сусіда, а навіщо я його зустрів, це вже <laughs> стрибки розуму, оце так. І вже потім, коли ми ствердилися в дхарані, тобто ми зрозуміли, що в нас є таке, однонап... ми можемо настільки концентруватися, да, однонаправлено на будь-який чи зовнішній, чи внутрішній об'єкт, ми можемо говорити про дхьяну. Дхьяна. Це вже такий безперервний потік змісту усвідомлення. Тобто медитація в чистому вигляді. Тобто не перехідний етап, не початковий, а ось саме це є медитація. Тобто це безперервна дхарана, коли є тільки одна думка, думка про цей об'єкт. Да? А йога сутри Патанджалі, про які я вам казала і неодноразово, ну ось така книга, да, в мене одна, ще одна там десь така ж є. Коментували ці сутри багато дуже поважних людей. Один з них це Сатянанда Сарасваті. Він казав, що медитація – це те ж саме, що концентрація, але більш високої якості. Да, так можна сказати. А в медитації, да, чи в дхьяні практик не перериває свою концентрацію і не відволікається взагалі ні на що. Тобто це такий стан, коли ви настільки контролюєте свій розум, настільки можете його, да, тримати, що не відбувається оцього стрибків, оцих відволікань.
До тих пір, поки, поки паралельно з концентрацією, да, вашою, да, йде ще одна якась думка, хоча б одна, це буде дхарана, це не буде ще дхьяною, не буде тої медитації в чистому вигляді. Ну, в цьому стані ум більш спокійний, він не так метушиться і е, перебуває у цьому такому стані. Ну і останній, восьмий, самий такий, ну, можливо, кінцевий результат в йозі, найвищий, да, остаточний, це самадхі. Стан самадхі. Самадхі буває різне. Самадхі – це над ем, усвідомлення такого вищого гатунку, надусвідомлений стан. Ем, найвища зосередженість. Да? Це майже так сказати, що коли людина в цьому стані розчиняється в об'єкті. Да? Буває самадхі, да, цей стан з об'єктом, буває без об'єкту. Тобто станів самадхі теж багато. От в йога-сутрах Патанджалі там про це сказано дуже подробно. А, той об'єкт, який ви, на якому ви концентрувалися чи медитували на нього, ви повністю в ньому розчиняєтесь. Це і під час цього розчинення з'являється надекстатичний стан. Ну, називаємий сат чіт ананда. Ну, в перекладі сат – це наше буття, наша енергія, а чіт – це наша свідомість, і ананда – це насолода і блаженство. Тобто, оце і є найвища категорія чи найвища мета в йозі – досягти стану звільнення. Стан самадхі – це є стан звільнення. Це ота мокша, про яку ми з вами говорили, коли я вам розповідала про чотири цілі в житті. Звільнення. Людина, яка пережила стан самадхі, вона, повернувшись з цього стану, повністю змінює свій погляд на життя і взагалі змінюється. Коли вона усвідомлює, пам'ятаєте, та історія пірнальщика за перлиною, коли вона, коли вона занурилась, починає підніматися, оцей восьмирічний шлях, це є таке підняття. Да? Спочатку яма, ніяма, асана, пратя, пранаяма, пратьяхара, дхарана, дхьяна, і оце світло, коли вона винирнула, да? Оце є самадхі. Вона все зрозуміла, вона бачила всіх тих, які заплутались в цій майї, і вона занурюється знову, да, розуміючи мету, щоб допомогти цим людям також звільнитися, да, також ем, ну, досягти цілей цього життя. Хоча багато хто навіть не розуміє і не може сформулювати свою ціль життя. Ну, ось такий у нас восьмирічний шлях, класичний шлях в йозі. Ну, скажу так, що Не всі одразу прям стають на шлях йоги і одразу до класичного. Да? Деякі говорять, хочу займатися йогою без всяких оцих от, оцієї езотерики, без всяких, хочу тільки тіло. Добре, працюємо з тілом, тому що тіло нам дається саме для того, щоб піднятися, да, більш е, на, на, на вищі ступені. Поки ми його не відпрацюємо, тобто не покращимо проводимість наших енергетичних каналів, тобто енергія не буде рухатись там вільно, да? Ми взагалі ні при яку там вищі ступені взагалі не будемо цікавитись, нам це буде просто нецікаве. Ось тіло нормальне, здорове, все, я спокійний, врівноважений і досить. Ну, в цьому проявленні, можливо, вам так і потрібно. Да? Тут більше, можливо, цей шлях для людей, які багато чого вже зрозуміли і вважають, що все те, що відбувається з ним, ще недостатньо. Да? Тобто наігрались вже в це життя, тобто знайшли свій шлях, да? Це путь, пам'ятаєте, чотири цілі, да? Свою дхарму знайшли, вже отримали всі відчуття чуттєві, які можливі, да, згідно його карми. Виконали артха, да, тобто досягли рівня там благополуччя і, і награлися, да, в ці всі іграшки, і вже рухаються до звільнення. Ось цей шлях підходить до цих людей. Але, ну, моя мета яка? Так як я викладаю все ж таки йогу за класичним шляхом, і, і м- моє, скажімо так, моя дхарма, да, це передавати ці знання, які отримала я, і вже до людей, які більш усвідомлюють свій шлях і розуміють, до чого вони рухаються. Тому і ділюсь з вами цими більш глибокими знаннями, і кожен майстер, який, кожен викладач, інструктор йоги, який йде цим шляхом, він буде вам про це казати. Да? Ви будете це чути, і це буде дуже-дуже добре. І я розумію, що, можливо, вам це і не потрібно. Якщо це не цікавить, ви не, наси-, не треба проявляти насилля до себе. Якщо не заходить ця інформація, ви виключаєте, закриваєте до кращих е, часів. Наприклад, придбали будь-яку книжку. Да? Ну, от остання книга, яку я придбала, це «Внутрішня інженерія» Садгуру, відомий майстер. Ось. І вона заходить так, що я не можу зупинитися. А буває, так відкрив, дві строчки прочитав чи два абзаци, думаєш, господи, та ні, поклав. Але книжку придбав, і вона буде чекати свого часу. Це буде дуже-дуже добре. Друзі, я вам дякую за увагу.
Закликаю вас приєднуватись до будь-яких спільнот, де є йога, да? Де є можливість розвиватися, де є можливість покращувати стан свого фізичного тіла, стан свого розуму. Можливо, вам ще до восьмирічного шляху далеко, важливо, вам, вас цікавить тільки оця тілесна практика. Але от в книгі, да, Садгуру «Внутрішня інженерія», він порівнює та студійна йога, яка зараз, я там робила пост з цього приводу, яка зараз є, вона більш похожа, схожа на цирк, да? А в цирку є біль, і там те ж саме. Тобто дуже-дуже далеко від тієї е, глибини, тієї науки йоги, яка існує. Ну, нашим людям от потрібна така. Ну добре, хоча б так. Знання йоги, воно, на жаль, зникає, да, в такому його класичному варіанті, і дуже важливо не дати зникнути такому чудовому подарунку, який ми отримали. Я не перестаю запрошувати вас на свої практики, практики, які проводяться в залі на Полякова дев'ять А, зранку понеділок, зранку вівторок, четвер, субота, вісім сорок п'ять початок, і вечірні практики понеділок, середа, п'ятниця, початок сімнадцять сорок п'ять. Бережіть себе, практикуйте і будьте щасливі. Ом намасте!